Дивовижні пригоди в лісовій школі. Пригоди в павутинні. Розділ 6. Тра-та-та за Дурандаса. Я не граюся, отпустіть. У палаці Хропулії. А може, краще не будити? Скривився Кося. Хто його зна, що він утне? Скривився Колько. Та воно так, але іншого виходу нема. Тільки від Ледарила ми можемо дізнатися, де Хрюша. Тут у палаці Хрюші немає, точно, бо я неодмінно б її знайшов. То, може, хоч гуртом зібратися всім, сказав Кося. Все-таки якось воно безпечніше, сказав Колько, почервонів і додав. Я кажу про них, тих, хто граються. Ні, навпаки, поки вони граються, Ледарило їм не страшний, проти гри він безсилий, та й великим гуртом шукати Хрюшу тільки важче буде. Повірте мені, ходімо швидше. І вони пішли у спальню Ледарила. Продираючись крізь павутиння, вони йшли довгими-довгими коридорами, захаращеними різним мотлохом, і нарешті дісталися до спальні. У спальні теж був такий розгардіяж, що вони не одразу й побачили господаря. Але не було його ні на ліжку, ні під ліжком, ні на підлозі, серед розкиданих подушок, і лише почувши якесь шарудіння за шафою, вони зазирнули туди і побачили нарешті Ледарила. Він спав там серед купи сміття. «Тра-та-та за Дурандаса!» – вигукнув Грайлик. «Тра-та-та за Дурандаса!» – підхопили Кося й Колько. «Га?» – здивовано прохопив Ледарило. «Цур не квач!» – вигукнув Грайлик. «Цур не квач!» – вигукнув Колько. «Ледарило квач!» – закричав Грайлик. «Що от я вас?» – засичав Ледарило, виповзаючи з-за шафи і намагаючись вхопити когось з них своїми чіпкими павучими пальцями. Але дарма. І Кося, і Колько, і Грайлик були меткі і спритні, але Ледарило був неповороткий і незграбний. Вони легко прослизали в нього між руками і, тікаючи, весело співали: «Ледарило Дурандас, Ледарило Дурандас, не спіймаєш, не спіймаєш, не спіймаєш лижню нас». Ледарило безпорадно крутився, перечіпався, падав, вставав, знову падав, та нікого впіймати не міг. «Ай ну вас, не хочу!» – занудився він нарешті. «Я більше не граюся, я не граюся!» Але все одно він мусив продовжувати. Якщо Грайлик заводив якусь гру, ніхто не міг припинити її без його дозволу, без його волі. Така вже й чарівна властивість усіх грайликів. Для Дурандаса, який любив лише спати і лінуватися, навіть рухатись то була пекельна мука. Він зовсім не хекався і зрештою застогнав, зарепетував. Не можу більше, отпустіть, припиніть, я не граюсь. Скажи, де Хрюша, тоді припинимо грати, тільки так, сказав Грайлик. Хропулії віддав сестрі своїй для хору хропунів. А де живе Хропулія?
Угу, угу, у палаці своєму, у протилежному кінці павутині, за дрімучим лісом, за кам'яною пустелею. Ху-ху-ху. Ну, гаразд, мовив Грайлик, гру припиняємо, тебе звільняємо, підемо до палацу Хропулії. І вирушили Грайлик, Кося й Колько у путь, але Дарило Дурандас перед тим, як знову стати завалитися, вирішив все-таки сестру свою про небезпеку попередити. Зняв трубку чарифону та: «Алло, алло, Хропо, Хропочко, Хропушечко, алло!» Але в трубці тільки гуде, ніхто не бере трубку. «Алло, Хропочко, спить бісова душа, не дозвонишся, спить, щоб її муха вбрикнула, муха, ха-ху, гру, ху-ху-ху-ху». І Дарило сам засопів, захропів, заснув. А Грайлик, Кося й Колько до палацу Хропулії йдуть, крізь дрімучий ліс продираються, от уже де павутиння. Весь ліс ним заснований, тільки дмухай, щоб в ніс не набилося, ні пташка не заспіває, ні джміль не загуде, лише дерева десь вгорі дрімотно листям шепочуть, та соньки-дрімки легкими метеликами нечутно пурхають, сон навівають, тільки узнай, той сон одганяй. Продерлися вони крізь дрімучий ліс, вийшли на узлісся, кам'яна пустеля сперед ними, мертва похмура, сіре чудернацьке каміння на ній громадиться, на різних живих істот схоже, тут і заєць, і їжак, і ведмідь кам'яний, і вовк, і лисиця, і що тільки хочеш, у Косі і Колька очі здивовано збігають. Та нема часу роздивлятися, поспішати треба. Аж ген край пустелі, й палац височить, такий же сірий та похмурий, як і пустеля. Ще здалеку чути могутні хропіння, аж дерева гнуться, такий вітер дме від того хропіння з розчинених вікон і дверей палацу. Хлопці, каже Грайлик, я у палац, мабуть, зайти не можу. Здує мене, легенький я дуже, бачте. А ми тебе триматимемо, сказав Кося. Ага, підхопив Колько. Не вдержите, похитав головою Грайлик. То що ж буде? Розгублено питає Кося. Доведеться вам самим у палац пробиратися. А що ж ми без тебе там робитимемо? Розгублено питає Колько. Те, що і зі мною, тра-та-та Хрюшу. Гукнете, та й усе. А грати ж їй у що? У пісеньку яку співати? Нічого не треба, Хрюша остання. Забирайте її і швидше сюди. Ще ж вам усім з павутинні вибратися треба. Не думайте, що не так просто. Що ж, ходімо, зітхнув Кося. Ходімо, зітхнув Колько, і пішли вони. Кілька разів їх відкидало від дверей, але все ж, пригнувшися до самісінької землі, просунулися вони нарешті в палац. Просунулися і завмерли. Ну й картина, зроду такої не бачили. У величезному залі, серед сміття і розгардіяжу, Чи не більш, ніж у Ледариловому палаці, лежить на ліжку Хропулія Дурандас. Ох і Хропулія, брудна, скуйовджена, сіре волосся жужмом на голові, ніс такий же, як і у брата, здоровецький, на мухомор схожий, червоний з білими цятками, і тим носом так хропе, що й слів не вистачить, щоб описати те хропіння. А навколо неї лежать у ліжках і хропуть химерні, носаті і губаті створіння хропуни. Якась дика симфонія. І диригував нею диригент хору хропунів маестро Губус. Неймовірно губатий маестро Губус стоячи спав за диригентським пультом і скрізь сон вимахував диригентською паличкою, раз у раз торкаючись нею хропунських носів. Причому паличка то не видовжувалася, якщо хропун лежав далеко від пульта, то вкорочувалася, якщо хропун лежав близько. Під ліжком Хропулії побачили вони й Хрюшу, яка теж підхрюкувала хропунам. Ледве встигли Кося й Колько вигукнути тра-та-та за Хрюшу, як раптом один із хропунів, Позіхайло, широко роззявив, позіхаючи свій велетенський рот, і несподівано гамкнув Колька колючку. Але їжачки не галушки, гамкати їх небезпечно. Уе! Несамовито заволав від болю Позіхайло і підскочив аж до стелі, при цьому, дригнувши ногою, так підфутболив Косю, що той, як м'яч, вилетів через двері палацу. Ай! Зойкнув Кося, падаючи на землю біля Грайлика. Що сталося? Хропун Позіхайло гамкнув Колька, ледве вимовив Кося. Хропіння у палаці враз увірвалось, а разом з ним і вітер, натомість знявся страшний гвалт. Біжимо туди, рішуче вигукнув Грайлик. Треба їх всіх негайно приспати. Кинулись вони до палацу хропуни, повсхоплювались з ліжок і щось белькотіли, ревіли і метушилися. Хропулія солов'ї зі сну люто плямкала губами, маестро Губус безладно вимахував диригентською паличкою. Граємо в дочки матері, граємо в дочки матері, загукав Грайлик і співає. Граємо, граємо, спати всіх вкладаємо, граємо, граємо, спати всіх вкладаємо. Маестро Губус влад йому замахав диригентською паличкою. Хропуни одразу знову захропли. Хропулія відкинулась на подушку і теж захропла. Ой, а де ж Позіхайло, і Колько Колючка, і Хрюша, озирнувшися, промовив Кося. Ні хропуна Позіхайла, ні Колька, ні Хрюші в палаці не було.